Ми знаходимося зараз в режимі, е, всі, хто залишився працювати, знаходяться в режимі тимчасовому штаті. В тимчасовому штаті. По нас ще буде прийнято окреме рішення по всіх. Е, Хто не пройде, понятно, буде звільнений, хто залишиться працювати, той буде працювати. Це однозначно. Ну і плюс ви почули те, що було тільки що <clears throat> зачитано, про те, що ми тепер не просто, як раніше було Канівський міський відділ, міський відділ, а ми тепер є Канівське відділення Золотоніського відділу Головного управління Національної поліції Черкаської області. Ну, так проведено по всій Україні, тому ми тут є деталі, ми з Сергієм Сергійовичем з усіма говорили про те, що не все так воно є, би хотілося, ну, поки е, цим процесом, ну, якби ми особисто керувати не можемо. Це є централізовано із е, цього. Прийшло прямо це все з Києва, розроблено, скажімо, вищестоящими організаціями. На сьогоднішній день, що касається програми профілактики злочинності, я думаю, що в принципі її там зачитувати немає е, сенсу, в зв'язку з тим, що ми практично тільки змінили, я хочу зараз це заакцентувати увагу на чому, бо вже мені ці питання задають, і я хотів би, щоб депутати теж це почули, в зв'язку з тим, що якщо раніше е, кошти, які виділяли з міської ради, вони йшли на рахунок Канівського міського відділу, і ми розпоряджалися і за них відчитувалися, то тепер йтиме на рахунок Головного управління Національної поліції Черкаської області. В чому стало питання в багатьох з вас, всі задали питання, а якщо кошти отсюда підуть, а до нас не дойдуть? Ну, чесно кажучи, варіантів все, все кажуть можливо, але розроблено в програмі знайшли відповідні фрази, що е, виділяються для головного управління, е, головне, е, від, розпорядник є е, головне управління Національної поліції Черкаської області, але там стоїть кома і написано для Канівського відділення поліції, Золотоніського відділу і так далі.
Канівський відділ.
Тому що тут стало питання, задавали дуже мені багато хто. Ми зрозуміємо, я теж цьому не сильно радий, що ми тепер не є юридична особа, юридична особа тільки є єдина, головне управління, більш ніде в області немає юридичної особи. І тому кошти можуть тільки бути спрямовані напряму в головне управління, яке потім вже, ну, так було обговорено е, з керівником нашим, то по нашим потребам, те, що нам більш треба, там, паливно-мастильні матеріали чи ремонт автотранспорту, ми вже будемо подавати самі, а вони будуть тоді вже приймати рішення і ці кошти. Я буду відповідно за ці кошти на сесії, на засіданнях доповідати, е, все-таки дійшли вони до нас чи не дійшли вони до нас. Оце поки така ситуація, вона така, може не всім буде, звісно, всім сподобається, бо одне питання, кошти прийшли до нас на рахунок, і ви можете мене, я можу за їх відповідати.
Ну, як пожежники такі самі.
Да, а як, да, як часто трошки вони, бачите, ну так скажемо, право підпису в мене немає по, по поводу фінансово-господарської діяльності. Тому на сьогоднішній день, е, але це питання обговорено на Раді в Черкасах. Я не думаю, що керівництво е, нашого Національної поліції Головного управління е, зреагує неправильно, в зв'язку з тим, що це є в кожному районі, та сама ж буде, скажімо так, прецедент такий же самий, як в будь-якому е, другому районі, бо всі голови адміністрації, всі мери е, задали одне питання: а якщо кошти не дойдуть до вас? Ну, логічне питання, звісно. І сьогодні говорить про те, що Ну, за нас запевнили, що питань ніяких не буде. Тому е, цифра була, е, там ще буде додаток лист е, про те, що яку ми просили, які кошти нам виділили, а вже механізм перерахунку, е, ну, скажімо так, якщо він буде і буде з чого його давати, то ми просто хотіли попробувати, ну, не общу цифру, що перечислили, а, допустимо, якусь частину ми прийняли і подивилися сам процес, як він, ну, як воно спрацюється, щоб я тоді міг всім доповісти, і всі зрозуміли, що кошти від нашої канівської поліції нікуди не уйдуть. Ну, так, у такому плані. Тому на сьогоднішній день в самій програмі там все воно написано один в один, як було до дві тисячі п'ятнадцятого року в програмі. Одне єдине, тільки змінено виконавця, тому що там був вже пункт, нам додали для паливно-мастильних матеріалів, ремонту автотранспорту і форменого одягу. Ну, все-таки, що у вас, що в адміністрації вирішили, ну, формений одяг трохи відсунути. Тобто це все оставляємо, як було, а ну, трошки якось воно не це. Тому там форменого одягу не, не вписано. Тому на сьогоднішній день прохання таке підтримати дану програму, тому що самі розумієте, що, що я можу сказати, що на сьогоднішній день закінчується січень місяць, і ми реально працюємо тільки на тому, що ви раніше нам дали, і ми його чуть-чуть там підекономили. Підекономили ми могли на чому. У нас в мене є два автомобілі, які на газу, давно офіційно вони зареєстровані, і тому ми, коли за ваші, за кошти міської ради закупляли паливно-мастильні матеріали, ми більшу частину спрямували все-таки на газ. Бо, тому що, розумієте, все-таки це дешевше і більше ефективне вийшло, бо бензин дуже дорогий. Тому так само будемо, якщо будуть виділені кошти, так же само будемо використовувати їх. Ми за дві тисячі п'ятнадцятий рік ні одного, ні одної, ну, рубля не потратили на ремонт автотранспорту. Все йшло на паливно-мастильні для того, щоб доїхати до кожного виклику, до кожної людини, яка звертається до нас. Максимально стараємося, щоб вчасно і е, доїхати. Тому кошти в основному спрямовані більше на служби, які працюють у цілодобовому режимі. На ці більше е, використовуємо. А е, ті вже служби, які працюють там в, в робочому такому процесі, то вони, ну, вишукуємо в організаціях, підприємствах, там допомагають хто скільки може для того, щоб нормально спрацювати і нормально це питання вирішити. Тому прохання таке підтримати дану програму в зв'язку з тим, що ми не зможемо, ну, скажімо так, тоді фінансову господарську діяльність з вами провести, якщо цієї програми не буде. Тому прохання таке підтримати. Я ж кажу, в прошлому році, ну, не підтримали, я думаю, що ми ще до сих пор на цих, скажімо так, коштах тримаємося.
Можна питання? Юрій, можна, да? А ну розкажи нам хоч скільки раніше було в прошлом году ваш штат. Мені саме штати, сейчас, сейчас, Петрович, штати мені розкажи, і які у вас відділи.
Значить, дивіться.
Раніше було О Б С С, потім його зараз вже нема. Зараз вам кинули ГАІ, МРЕО. Оце хоч чуть-чуть, хоч ми хоч, що там робиться у вас з вещами?
<clears throat> Значить, дивіться, МРЕО, МРЕО у нас немає, хоча приміщення МРЕО стоїть повністю, повністю обладнане.
І коли воно буде?
Я вже говорив не на одній нараді, навіть на цій сесії, я думаю, якщо я буду доповідати по, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, я хотів би озвучити це питання, тому що Мироновка змогла вернути МРЕО на Своє місце.
То давайте будемо рахувати.
У нас є все для цього, осталось тільки людей посадити на місце. Вони всі одно ночі сидять. Повністю обладнання, повністю все на місці. Ми його нікуди не діваємо. І це є одне з питань, яке, я думаю, що як для Канєва їздить Золотоношу, бо це Канів, як бачиш, Драбов їздить, це понятно. Ну, там людей днем можна не побачити по городу, а тут все таки ж Канів. Тому це одне з таких питань. Ну, МРЕО у нас нема. Служба, яка бореться з економічними злочинами, у нас її немає. Служба, яка бореться з, е, нар- з наркоманією, немає.
Злочинів нема, наркоманії нема, да?
Да, у нас нічого нема, виходить. Ні, злочини то є. Ми, ми тепер просто робимо за рахунок тих служб, які вже залишили. Тобто, о, є карний розшук, от вони тепер на їх нацепляли, грубо говоря, все ми, і тепер ми цими силами, скільки нас є, ми е, виконуємо ці обов'язки. Тому що ці, е, ніхто не дасть права не виявляти злочини по е, лінії наркоманії або по лінії економіки. Ніхто цю право не дасть. Але воно вийшло так, що е, на момент переходу нас було сімдесят чотири е, штатні одиниці, сімдесят чотири. На сьогоднішній день шістдесят один, в наявності п'ятдесят два. Оце все, що у нас сьогодні залишилось. Ну і за всі останні події, ви знаєте, машину поки забрали. Ну, ГАІ то таке, ГАІ передали, тут нічого, по... їх там цілу, всю жизнь їх то передавали, то туди, то сюди. В принципі, ми завжди тут з ними і з вами можемо знайти спільну мову, це не є проблема. Тому це мова йде про те, що шістдесят один з урахуванням же ж ГАІ. Якщо ми тепер ГАІ забираємо, то у нас, ну, чотири їх п'ять, п'ять посад, то у нас просто остається п'ятдесят шість.
ГАІ.
Понимаєте? Тобто, ну це...
А скільки участковых осталось?
Та їх там чоловік п'ять осталося.
Ну, осталось всього. А це ж на весь районний город чи тільки місто?
Да, там, ну... Е, ну, районний город. Да, да.
Місто, да?
Ну, нема, ви ж, я ж, що, тут, якщо ми зараз відкинемо чергову частину, яка працює у режимі круглодобовому, відкинемо ізолятор тимчасового тримання, які люди тих, що ви практично не бачите, вони ж в закритому режимі працюють, то у нас випадає з п'ятдесяти шести, допустимо, сьогоднішніх людей, у нас випадає тридцять шість чоловік. Це ті, які вони, як кажуть, вони забезпечують роботу, але вони не, не виконують напряму розкриття злочинів і так далі.
Типа технические работники.
Техні, да, технічні працівники. Тому е, дана ситуація, я листа, у мене є копії листів, я можу їх надати. Я два листа написав на ім'я генерала. Е, у останньому листі була штат, штат, який я просив, це сто один чоловік. Чого? Тому що я розписав до кожної букви, це не просто я сів ночі придумав, я хочу сто. Ні. Я йому розписав чітко по пунктам, чого я так вважаю. І для чого це треба. І це і все, все, що я зробив.
І що Косова сказал? Ответ дал?
Е, Вони, та, ну, вони листи отримали, він теж не рішає. Що там Київ? Понимаєте? І тому тут навіть десь в якійсь мірі і народні депутати приїжджають, я звертався до депутатів, бо ну, його треба де-то, тому що ми таке місто, як Канів, ми не, не, ну, і район, ми не витягнемо з такою кількістю е, поліції, як вона зараз може бути. Ви ж самі бачите, що практично, е, ну, ще й машину забрали. Ну це молодці, звісно.
Ну, можемо давайте сесії звернемося до Авакова, до Пусоварова, ну, я не знаю, давайте
Там десь... Ну,
Написати загальний лист, правда?
звернемося. А?
я...
Написати загальний лист, звернення, так.
Звер... Звернення до міської ради, бо так не може бути, що місто обласного значення, це Канів, це сюди приїжджають туристи, все остальне.
Так.
І, і ми маємо всього двадцять нормальних, ну, працівників, які...
Сергій Сергійович, дивіться, якщо підтримують, да. Якщо підтримуються депутати, значить це підтримує народ. Якщо підтримує народ, це дуже великий показник.
Я листа цю копію зроблю, я звернусь до вас, наверно, ну, я на сесії, я на сесії звернуся і візьму це лист, що я писав.
Внеси сюди звернення, ми, да.
В листу розписано, чого я так вважаю. Ну, там розписано не просто, що дайте мені, бо я так хочу. Я там розписав, що у нас за Тарасові дні, яка у нас стан злочин, ну, щоб ви поняли, ці всі питання е, для того, щоб ми могли забезпечити, е, ну, скажімо так, нормальну життєдіяльність міста, в першу чергу, тому що е, все-таки злочинність більше в місті, ніж в районі, все-таки більше.
Ти, Олександр Петрович, я тебе попрошу в понеділок, занеси, хай хто занесе сюди, в п'ятий кабінет. Я попробую його звернення це зробити, і ми додаток до, до цієї програми і за все остальне, може приймемо навіть звернення там, до міністра внутрішніх справ, поліції мається в виду.
Ну, це питання таке, оце питання по, по патрульних поліцейських, що вони патрулювали город.
Да-да-да. Ні, ну ми...
Тому що, тому що то, що мова йде про те, що громадськість, громадськість ми завжди зможемо залучити, якщо буде до кого.
Ну ти...
У нас виходить так, що ну, нам треба спочатку приділитися з патрульною поліцією, що вона у нас була, а тоді вже до неї відповідно вирішувати питання, там, що участвувала громадськість. Якщо нема патрульної поліції, то що ж буде громадськість участвувати? У чому? Ну, виходить ж так.
Чесно говоря, чесно говоря, коли убрали налоговую, а потім убрали прокуратуру, то есть, ну, там Корсунь, це Золотонош, то в мене не так серце боліло. Но коли убирають міліцію, яка должна захищати нас, людей, і все остальне, мені кажется, це ненормально. И с Канева все уходит, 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 а сюда ничего не заходит. У нас нема базової все. Мы скоро вообще превратимся в якесь село, мне кажется, такое. Хуже Драбова.
Прийме Верховна Рада е, видачу людям зброю. І будемо захищатися. М- Юрій Андрійович, можна запитати?
Та звичайно.
Е, Скажіть, будь ласка, там ото інцидент, що підрізали біля, а, а як його цього?
Ну, це Боюцький.
Боюська. Ну, була А Т Б.
А Т Б чи як він там називається?
А Т Б.
В якому стані зараз ця справа?
Значить, дане кримінальне провадження на сьогоднішній день розслідується, е, особа встановлена, хто це зробив, свідки допитані, е, це дана особа оголошена в розшук. Все український.
Це ж не канівська особа?
Ні.
Ні, там Донецький вроді. Е, Чого я, е, чого я питаю, задаю це питання?
Да, да.
Тому що на по- попередній сесії е, людина е, на сесії зверталася до вашого замісника, він очікувався. Тому, якщо ви будете на сесії, це питання обов'язково стоїть.
Зрозумів, звісно. Я готов доповісти по пункту, там не є, не є ніякої проблеми, просто дану особу ми розшукуємо, ну так, по мірі можливості орієнтуємося, де він зараз знаходиться, він не знаходиться в нашій області.
Ви, ви готовте.
Е, ну, я думаю, що якщо ми хорошо попрацюємо, то він буде затриманий. Просто там є свої, як кажуть, моменти і деталі, скажімо так, такому.
Є свідки, є відео, яке ми зняли. Е, Після цього собиття, що трапилося, е, власник цього закладу, я теж на сесії, я думаю, буду доповідати по цьому питанню, погодився, вже зв'язався з Демченком, щоб встановити нормальну відеокамеру на вулиці.
Согласиться, да? Коли сказала виконком, що е, це діло жорстко.
Е, Да, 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 да. Е, да. В принципі, це може одне з перших пунктів, що якби виконком сказав, що завтра закриємо, то да. Тому вони купляють і вони виводять її до мене. Сюди ми ставимо, будемо перед цим всім п'ятачок це все бачить. А внутрі він с- робить, ставить, у нього там стоїть, вона відеоспостерігала таке, ну слабеньке воно там. То він тут теж покупав лучші камери і виводить до себе, бо я ж внутрішності не цей. Ну, в принципі, е, оце питання по ГЕСу. І, в принципі, ще одне питання, ну це теж я щось і не було, була нарада, і що-то я не бачив, Марікуци не було е, по Старому Кані. Там та сама практично.
Вона позже прийшла, позже.
А, боже, просто ви що, там теж таке саме питання стоїть перед е, баром, цим, оцей весь стоянка, п'ятачок, теж б не мішало нам установити би і вивести е, до нас. Тому що ми на засіданні у мера говорили, е, що на цьому году, можливо, якщо все буде нормально по коштам, то на одну таку дорогу камеру міська рада придба. Але е, теж планували десь в тому районі Староканєва поставити, але я сказав, що це дуже жирно буде, якщо ми будемо покупати за державні кошти і охороняти приватні заклади. Хай приватний заклад купляє, і ми будемо охороняти.
Причому не бізнес.
Да, і причому не бій. Я думаю, що вони хай покупають, а ту камеру, яку зможе купити міська рада, я думаю, ми знайдемо де поставити в якомусь більш ширшому місці і так далі, і так далі.
А які у вас напрацювання з іншими підприємцями, яких камери в магазинах, наприклад, стоять або зовні?
Нема в нас проблем ніяких. Е, Ті підприємці, які встановили відеоспостереження, е, при любому первому, ну, події різні бувають. Е, Вони нам надають інформацію, ну, на флешку ми скидаємо, і, в принципі, ми завжди бачимо, що трапилось і що було.
А банки всі, да, з відеокамерами? Всі наші банки?
Ну, в основному, да, да. Ну, всі. Слабуваті відеокамери люди ставили раніше їх, понимаете, так воно є проблеми по тому, що качество, особливо коли починається темний період часу, то качество, звісно.
А з комунальними підприємствами Авторіка? У них там теж багато камер.
На торіки, да, нормально. На торіки стоїть своє відеоспостереження, яке як по мірі нам, якщо нам потрібно, так само за тебе, е, по мірі того, що нам потрібно, ну, якщо нам, нам вже не кожен день потрібно, якщо там трапилося щось, нам треба побачити. От дана ситуація, як вийшло з Воюцьким. Всі прекрасно розуміємо, хто там участвував у цій, цій подрізі цьому. Відповідно, е, свідки побоя...
Алло.
ну, боялися давати свідчення, ви розумієте чого.
Да.
Але коли ми взяли відеоспостереження, да, воно таке чуть, м, сла- ну, але прекрасно видно, що якщо це я стою, то це я стою, якщо це ви, то це ви.
Не дуже, я на комісії.
Тобто там був удар цей ножом, прекрасно видно на цьому відеоспостереженні.
Якщо ви не проти, я вам потім перезвоню.
Тобто, я думаю, це нас е, підкріпило в тому, що людям не було діватися, надали все-таки свідчення про те, що да, вони вийшли, ну, що те, що потрібно для розслідування справи, вони все надали.
Не, напевно, немає. Не знаю, у нас таке почалося.
Тому по відеоспостереженню ми однозначно будемо працювати. Е, Окремо, я не думаю, якщо даже, е, ми скажемо так, ми не хочемо в якійсь мірі там і нагліти, тому що якщо ми зараз почнемо вимагати, ну, Дайте нам на паливно-мастильні, дайте на відеокамери, дайте, дайте, я ж тут не один. Тому, в принципі, я думаю, по відеоспостереженню ми більш попрацюємо. Там мені пообіцяли з нашою горою переговорити з хазяїном, який, я думаю, він в спромозі купити одну, ту дорогу закрити. Я думаю, з ГЕСом ми якось без спільними зусиллями пора б якось би це питання, звісно, вирішити. Е, ну, в принципі, так, вони теж їх, ніхто не буде ставити їх сто штук, вони не потрібні. Вони там, де, ну, відповідні об'єкти, закрить місто я хочу, ну і ще подивитися, де можна поставити їх.
А що Гринь не хоче ставити на ГЕСу?
Ну і об'єкт потенційно небезпечний, знаєте, наоборот.
Це, це от именно, стратег- стратегічний об'єкт ГЕС.
Він не каже, що він не хоче.
Ну да.
Ні.
Ну він і не ставить. Понимаєте? Таку відеокамеру, якщо хтось їздить, зверніть увагу, на Софіївку, як будете їхати, повернули як в сторону Золотоноші, і сразу штатив стоїть на базарі, і це стоїть відеокамера.
А, а радіус дії, дії який я?
Це точечна відеокамера, яка бере два, е, дву стро-, дві полоси бере.
Дві полоси.
Вона бачить, вона людей не бачить, вона бачить тільки номера, фотографує в базу. Тобто можна буде зробити не просто е, продивитися, коли їхав, а просто в базу заводиш номер машини, і воно висвічує, що там сім разів їздив через ГЕС, вісім разів вертався. І буде время розписане, коли ти виїжджав, коли приїжджав. Знаєте, це, за це ми говоримо. Приїжджали керівники з Києва, я теж з ними зустрічався, говорив, ну поки движення таке заглохше, скажімо так. Не хоче. Я йому сказав, Гринюшу, кажу, давайте таким чином, якщо ви не хочете допомагати як директор, то давайте як депутат обласної ради. Ну, раз, нам без різниці, яким чином ми забезпечуємо.
Он не, не депутат.
Він не
Він, він не, його
Не
пройшов.
не вибрали.
депутат.
А, не вибрали його, так?
Не, не вибрали.
Він мене на сесію не пускає, а
Да? Понятно.
Ото і не вибрали.
не хоче, щоб
Понятно. Ну, в даній ситуації так. Тому тут з Гриньом прийдеться більше працювати, ну, не одному мені, тому що я з ним постійно на це питання працюю.
не пускає.
Він обіцявся в шістнадцятому вже точно. Ну, не знаю.
Ну, от почекаємо.
Да, год вже ж длинний.
Да.
Тому просив би підтримати.
Почекаємо.
У мене ще таке до вас а, питання, може навіть не скільки до вас. В, про- ви сказали, що програма практично нічим не відрізняється. От, е, напевно, це стосується того, що ви просили по грошам, по, мас- е, по забезпеченню матеріальними е, матеріалами, от, до, до, матеріальною допомогою. Сама програма е, надзвичайно велика, багато тут написано.
Да, да.
Якщо взяти е, от програму за одинадцятий-п'ятнадцятий роки, е, то там чотирнадцять виконавців, починаючи від міліції і кінчаючи е, ветеринарним лікарем. Але е, інформацію за виконання е, даєте тільки ви.
Ну, я ж тут терміни не встановлюю, це ви маєте право.
Я, я так розумію, що м, по-любому ви не можете відповідати за роботу ні е, головного лікаря Центральної районної лікарні, ні за е, С Б У, ні за прокуратуру. Ви відповідаєте тільки за себе і, і за ті, що ем, ви є.
За свій напрямок роботи.
В рішенні, яке нам пропонується прийняти, пунктом сьомим, я його зачитував, виконання програми покласти на виконавчий комітет Канівської міської ради та Канівське відділення поліції. От, е, я вважаю, що доцільно було б, якби на е, сесії представляли програму як мінімум, е, крім Канівського відділення поліції, ще і е, виконавчий комітет. Бо він несе відповідальність. Буде представник тут е, від виконавчого комітету. Е, переконаний, що програму не виписав.
Ні, ні.
Ні, це виконавчий комітет її писав.
Переконаний, що програму писав е, виконком, і тому виконком е, може відповісти на питання по іншим, е, е, іншим е, заходам, окрім е, матеріалів, які необхідно для того, щоб заправитися чи робити відеозйомку.
Я пойду ще раз подивлюся Елика. Він, він в бюджеті. Я його позву.
Ось, е, мені б хотілося б ще б знати, а чи ознайомлені С Б У, прокуратура, фіскальна служба, ЗМІ, які записані як виконавці? От хто може про це сказати? Я впевнений, що ви не можете сказати, що вони ознайомлені чи не ознайомлені. Так же ж?
Ну, по ідеї, виконавчий комітет був зобов'язаний ознайомити і повідомити.
Ну, але, але поставили вас доповідати.
Ну так. Да.
Значить, питання мушу задавати вам. От я чого і кажу, що я вважав, що тут повинен бути е, на однакових правах і виконавчий комітет відповідати е, за, за,
На дві минути відпустили. Кажу, регламент дві минути. Виконавчий комітет.
за, за питання. От, що виконавчий комітет? То добре. Значить, ми от, і будемо задавати, напевно, запитання по цьому. Мене цікавить е, в преамбулі посилання на два ваших листи. Їх можна буде подивитися?
Да, ще є третій, сьогодні прийшов третій лист, Е, я вам можу показати.
І він...
Вони, е, значить, е, відділ поліції Канівський просить, у нас вона, правда, посилається на сім два, але це їхній проєкт. Ми трошки переробили, у нас в нашій програмі проєкті вісім два. Значить, вони просять фінансування направити на Головне управління Національної поліції в Черкаській області, але ж зазначивши, що для Канівського відділення
Ну, те, що доповідав.
Ну, це казав Петрович.
поліції.
Те, що я доповідав, я доповідав тільки що, да.
Да. Оце третій лист, який я сьогодні пройшов.
Це за чого і так вийшло, бо ніхто не знав, є, ну, ви поняли, в зв'язку з реорганізацією ми не знали.
У них свого фінансування нема, вони фінансуються з головного управління, тому якщо ми надаємо кошти на виконання цієї програми, ці кошти повинні йти в область, але ж для забезпечення роботи нашого Канівського відділення.
Нема.
Ці два листа є, вони у секретаріаті міської ради.
Да, хотілося б їх побачити. Я думаю, що підтримувати ми будемо, і нашою комісією ми винесемо а, рішення а, підтримати Про що на сесії сказати. Але е, хотілося б все-таки що почути, з моєї точки зору. Е, що зроблено по попередній програмі?
В поряд- в проєкті рішення першим пунктом є інформація.
Є інформація, да, да.
Да.
Додатку один поки що, поки що немає.
Е, Олександр Петрович буде доповідати.
Так от, я тільки що про це говорив і заходив, я говорив е, про те, що в е, виконавцями попередньої програми є чотирнадцять різних служб, починаючи від міліції тодішньої, виконкому і закінчуючи е, головним лікарем е, центральної районної лікарні, ветеринарним лікарем, е, якоюсь спостережною комісією.
Да. Так.
От мені цікаво, що таке спостережна комісія?
Не якось, е, у нас є спостережна комісія. Спостережна комісія при Канівській міській раді, склад якої затверджується положення міської ради, вона функціонує. Е, Це комісія, яка займається осудженими, які достроково звільнені, і період до окончання їхнього сро- строку засудження вони перебувають на, під нашим е, пристальним, можна сказати, доглядом, нашими службами, е, які е, ну, там паспорта виписують, е, трудовлаштовують і все інше, е, охорона здоров'я за ними слідкує і все інше, до закінчення строку перебування на, в терміні засудження.
Зрозуміло.
Це, с- це спостережна комісія.
Зрозуміло, зрозуміло. От. А, ну і е, хотілося від розробників, Олександр Петрович підтвердив, що не вони є розробниками, вони є в тому, в чому для них потрібно, потрібно те, що зробити, і,
Ми виконавцями, можна сказати.
Головними.
і, да, і те, і те, що для них потрібно, напевно, викладено в цих двох чи трьох листах.
Да.
От. А, а хотілося б почути, які відмінності від тієї програми, яка не діє, і ту, яку ми м, приймаємо, адже ж є якісь відмінності. От.
Міліція стала поліцією.
Вона діє постійно, вона не мож, нельзя так сказати, що вона не діє. Вона діє постійно, просто якщо ви кажете шістнадцять виконавців, то в той інформації, яка буде надана Олександру Петровичу, він повинен буде сказати про всі всі ши- шістнадцять виконавців, що вони провели за ці п'ять років.
Ну,
Так?
я так розумію, я так розумію.
Погоджу.
Або, або не один він повинен доповідати тоді.
Співдоповідь, ну може бути.
Да, допустимо, виконком повинен зробити от, це, або Ес Бе У, або прокуратура. Ну, хто там з виконавців? Там же ж є різні виконавці. От як в, я вже говорив, у, на цій, в цій програмі є Ес Бе У, є прокуратура, фіскальна служба. Вони ознайомлені з цією програмою?
Ну як же, конечно.
Вони погоджуються, все, та, будуть виконувати тут, що записано. От вони можуть доповісти по попередній програмі, як вони щось тут зробили, чи ні?
Ну, в проєкті, е, який буде виноситися на сесію, в листі погодження, всі ці е, служби будуть мати відповідно підпис погодження.
Прекрасно.
Хто, хто буде прописаний в програмі на шістнадцяте двадцяте роки.
Прекрасно.
Добре.
Все, да.
Ну, в мене поки все. Ну, я ще раз кажу, що мені б хотілося б таки, що, щоб ми почули е, на, на сесії е, звіт чи розповідь за виконання попередньої програми е, або від різних виконавців, або якщо це буде один, то щоб він не тільки за себе говорив, міг
Олександр Петрович, у мене теж.
Ну, поки що планується один, я думаю,
сказати.
Ну, а ви можете як виконавчий комітет.
Є тиждень.
Та ми з вами подумаємо тоді.
якщо, якщо буде співдоповідь, вона буде.
Ми подумаємо, як це зробити просто.
Співдоповідь виконавчий комітет.
І там треба тільки одне єдине прохання, Володимир, щоб ми, якщо на сесія буде доповідати, то щоб було е, цей момент. Чи я доповідаю за п'ятнадцятий рік, чи я доповідаю за п'ять років. Ну, щоб мені знати, що готувати, бо цифри різні, бази різні, время.
Ну, по, по попередніх рішеннях ви е, виступали кожного року, да, інформація була.
За кожний рік, так, да, конечно.
Тому особиста моя думка, що повинна бути інформація за п'ятнадцять.
За п'ятнадцять. Все, я зрозумів, хорошо.
За п'ятнадцять, за п'ятнадцять.
Олександр Петрович, у мене ще одне прохання. Вот там два кадра есть. Скажи, що вони за люди? Там двое осужденных, они сейчас пришли, материальную помощь просят.
Да, да, да.
Интересные люди. А вот сейчас они в коридоре.
Ну, я сейчас выйду, сейчас.
Да, просто нам интересно, что вони за люди, бо пришли, задают вопросы такие, материальную помощь. Кто у вас депутаты и все остальное. Мы так смотрим, с наколками совсем на свете. <laughs> Просто...
Сейчас уточню.
Ну, а це вже не стосується теж,
Не-не, не, не стосується, це вже так уже
Я, я понял, понял, я понял.
не стосується теж програми профілактики.
вдогонку, да.
От ви тут сказали е,
Андрій, все, я пішов на бюджетну комісію.
Все, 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 все.
<laughs> Дякую.
е, цей, е, про те, що у вас немає, забрали людей по боротьбі з наркоманією.
Тут уже засуджених уже нікого немає.
А, ну слава Богу, почув.
Почули.
Ось, е, люди звертаються, інформація там от в районі бані, це от п'ятиповерховий будинок, що, що там є, з'явилися точки по, по продажі.
Є, да. По одній проведений обшук і відкрите кримінальне провадження за збут нарко- наркотиків. Є там, по-моєму, ще й жінка торгує.
Да, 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 да.
Так, якщо я пам'ять в мене не...
Да, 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 да.
Да. Є кримінальне провадження. Е, Одне єдине, що воно дає мало в тому плані, що якщо її посадять, то торгувати не буде. Якщо не посадять, то вони до цього не хочуть входити. Ну, будемо садити. Ну, в основному всі за збут нарко- наркотиків, це дев'яносто відсотків вони всі сідають обично.
Е, е, Річ в тому, що сусіди, які там проживають, от, і чи люди, які в тому районі, їм байдуже, буде вона сидіти чи не буде.
Це тяжкий злочин просто. Да, я з вами згідний.
Вони хочуть, щоб, щоб цього тут не було.
Спокій, щоб був спокій, спокій був.
<laughs> Да. Це одне. Таке, ну, в мене все, якщо...
Петрович, ти не знаєш, що вже якщо все, да, Юрій Андрійович, я так уже ще попутний.
У мене все.
Оце шміль Коля, що газовий балон в гаражі.
Так.
Що случилось там? Він що сам взорвався, чи яка причина?
Е, да, значить, дивіться, яка ситуація. Він прийшов до, скажімо так, до тями нормально, це у нього були дуже великі опіки відкритих частей тіла, ну ви поняли.
А що, причина, що взорвалося?
Ну, е, машина, да, газовий балон, е, газовий балон протравлював. Ну, і вони це, це діло підмітили дуже пізно. Получилося, що він затопив буржуйку, а балон протравлював.
А.
І він то почув, що газ, е, запах газу є. І він позвонив до сина. Та спитав у сина, ти там нічого не крутив, але ж не подумав, що підпалив буржуйку і вийшло.
А.
Понимаєте, чому? Ні, ні, він, він, він опитаний, він пояснив, що.
Ні, я за що, бо в мене теж машина на газу, думаю, що він взорвався. Чи може обратно на бензин переходить.
Ні, ні, він реально протравлював, він це почув, але в цей момент він упустив, що треба було не топити, же, бо, ну ви ж поняли, чому.
Спасибо.
Все, можна йти?
Да.
Да, все, до побачення.
Думаю, що да, до сесії.
Да.
От побачимо. Так. Тоді, напевно, будемо
Да.
Да.
вас слухати, що вас підписали.
Да, значить, і що я хотів сказати, що дана програма про
Добрий день.
Я
виконання.
Да, Руслан, Руслан, Руслан я Ткаченко Сергій.
теж, якщо ви не заперечуєте, зачитаю е, проект е, рішення. Проект рішення, бо проект рішення теж е, немаленький, але тут більше преамбула е, в
А, ну все тоді. Да, ми ще засідаємо, якщо є можливість, підходьте.
Да, да. Та я тут это саме.
цьому. Думаю, що, мабуть, не варто цього
Да, да, я просто скажу,
А,
зачитувати.
скажу просто, да.
можна, наверное, закінчити. <laughs>
А рішення, хвилиночку, я
Значить, про... да.
До побачення.
зачитаю рішення, щоб м, почули, може, хто не читав.
Хорошо, я скажу Юрію Андрійовичу, добре.
Отже, затвердити міську програму забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створеної, створення місцевого матеріально-технічного резерву щодо попередження, ліквідації.
До побачення.